Вночі 21 листопада неподалік Володимира, що на Волині, прилетів невідомий літальний об'єкт. Про це повідомив міський голова Ігор ПАЛЬОНКА. Містяни чули потужний вибух. За словами посадовця, наразі на місці інциденту працюють правоохоронці та працівники ДСНС.
Орієнтовно 2:30, 2:40 за містом або біля міста в напрямку Ковеля прилетів невідомий поки літальний об'єкт, який мав вибух. Станом на це я почув, отримав інформацію спочатку від представників військових, а далі від ДСНС. Станом на 9:00 там працюють група поліції, ДСНС щодо встановлення об'єкта, який сюди потрапив до нас, щодо оцінки ймовірних збитків.
Як раніше повідомляв голова ОВА Юрій Погуляйко, вночі сили ППО збили в області ворожий шахед. На щастя, обійшлося без постраждалих.